Зима приносить нам багато теплих родинних свят, традицій та обрядів. Нарешті і я зважилась спекти справжню калиту. Але ж і смачна вона вийшла, а пахкотіло так, що мій домашній експерт ледве дочекався, допоки хоч трохи випічка охолоне. Калита – це обрядовий корж, що готується на свято Андрія. Вже зовсім скоро українці святкуватимуть День святого Андрія Первозванного. І хоч це християнський святий, але в народній традиції звичаї і обряди в цей день мають дохристиянський характер: угадування майбутньої долі, заклинання, ритуальне кусання калити та багато іншого. В народі свято Андрія називають Калита. Це свято вважається парубоцьким, бо в Андріївську ніч парубкам дозволено бешкетувати і робити збитки, а дівчата цієї ночі ворожать на свою долю. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходились до однієї хати ще ввечері. Як тільки вечоріло, дівчата приносили до господині, у якої мали відбутися вечорниці, то, що мав із необхідних продуктів, і допомагали приготувати святкову вечерю. А після заходу сонця приходили хлопці, які приносили наливки, солодощі, розсідалися у світлиці, і тоді розпочиналося дійство. Спочатку переповідали цікаві історії, жартували, розважалися, щоб дочекатися півночі, а вже в ніч починали ворожити на майбутню долю. Основною на Андріївський вечір була гра калита. Калита – це великий корж із білого борошна, який пекли усі дівчата разом, адже кожна мала взяти участь у готуванні калити. Тому тісто місили по черзі від найстаршої до наймолодшої дівчини. Тісто солодке, з медом, а зверху коржа оздоблювали сухими вишнями, горіхами, маком і запікали так, щоб важко було вкусити. Посередині коржа обов'язково мала бути дірка, через яку протягували червону нитку або дівочий пояс, за який високо підвішували калиту до сволока посередині хати, щоб хлопці могли у стрибку дістати його зубами.
Біля калити стояв вартовий пан Калитинський, веселий жартівливий парубок, який запрошував хлопців кусати калиту. Кожен учасник брав між ноги коцюбу, що імітувало сидіння верхи на коні, і їхав кусати калиту. В той час вартовий всіляко мав розсмішити хлопців, смикати за один кінець нитки, прив'язаної до калити, щоб всяко не дати відкусити від калити шматок. А ще парубки могли робити всілякі збитки, і все, що б вони не зробили, їм все прощалося. І чого тільки хлопці не вигадували, і снували нитками вулицю, якою дівчата поверталися додому, і знімали ворота, залишаючи неподалік, шибки у вікнах розмальовували чи затуляли, і ніхто їм за це нічого не казав. Тут обов'язково треба спробувати відкусити шматочок від цілої калити. Але мій експерт не міг дочекатися, допоки калита охолоне. Сьогодні ми знаємо лише маленьку часточку обрядів андріївських вечорниць, які проводили наші предки. Давайте разом вчити історію, звичаї та підтримувати українські традиції. І обов'язково спробуйте спекти смачну калиту до свята. Якщо ж вам сподобалось моє відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових зустрічей!